Спекуляції можливості переведення дачних будинків в багатоповерхівки, зняти повністю зміни до Земельного кодексу. І автор законопроекту погоджувався. На жаль, для протоколу цього немає, тому я звертаюся до автора, щоби обов'язково це зараз підтримати, і обов'язково фракція "Всеукраїнського об'єднання "Свобода" проголосує, якщо повністю зніметься питання щодо змін до Земельного кодексу. А Всеукраїнське об'єднання "Свобода" підтримує, щоби сьогодні мешканці садових і дачних будинків мали можливість зареєструватися, мали можливість отримати медичну допомогу, мали можливість сьогодні дійсно використати своє право конституційне. Більше того, це переважно пенсійного віку люди, які сьогодні живуть, які свої помешкання передали своїм дітям. Тому фракція "Всеукраїнського об'єднання "Свобода" готова підтримати даний законопроект, але без змін до Земельного
Народний депутат Мартинюк, я так розумію, від Компартії.
Дякую. Мартинюк, фракція Комуністичної партії України.